У критиці чистого розуму Іммануїл Кант сформулював чотири антиномії – логічні протиріччя, які виникають, коли людський розум намагається вийти за межі досвіду та осягнути абсолютні істини. Ці антиномії піднімають фундаментальні питання про буття, нескінченність, свободу волі та необхідну сутність. Вони демонструють межі нашого пізнання і показують, що чистий розум неминуче стискається із суперечностями, коли намагається пояснити світ, виходячи за межі можливого досвіду. Антиномія перша. Чи має світ початок у часі? Теза. Світ має початок у часі та просторові межі. Антитеза. Світ не має ні початку, ні меж і є нескінченним. Кант показує, що обидві позиції ведуть до парадоксу. Якщо світ має початок, то до цього існувало ніщо, але як з нічого міг виникнути світ? З іншого боку, якщо світ існує вічно, то до будь-якого моменту часу вже пройшла нескінченність, що теж здається абсурдним. Сучасна фізика намагається вирішити цю дилему. Наприклад, концепція Великого вибуху припускає початок часу, але квантова механіка та космологічні моделі, такі як вічний інфляційний всесвіт, дозволяють розглядати всесвіт як безмежний і позачасовий.